Назаровій скроні. Я на скроні намалюю тобі місяця, щоб вночі було здалеку видно. Не вірю в плинність часу, тому він в мені нічого не стирає. Врешті розумію, любити ще не значить бути разом. Це просто любити. Записка на подушці. У вас таке буває? Вночі почуватися такими маленькими у свідомості космосу, особливо коли дивитися в небо з вікна і кроками відміряти дорогу до місяця. Тоді думки вібрують всесвітом і шукають прихистку, а губи безшелесно пульсують і повторюють: Боже, бережи його, бережи її, бережи мене і бережи Україну. Я добре знаю, що ця фраза однакова у моїх найрідніших друзів, але про це писати важко, бо молитва набагато інтимніший стан, аніж будь-який інший. Я сьогодні навчилася засинати, але врешті варто скінчити записки. Скінчився чистий папір, зошити, шкіра на долонях і зап'ястях, навіть фантики, навіть обкладинки чужих книг. Залишилися дві останні речі. Одна з них – подушка. Моя, м'яка й велика, з домотканого полотна й трипільськими знаками, що вночі переповзають на моє тіло. А інша річ – тоненька червона стрічка. Та сама, якою колись були перев'язані листівки із закликом з'явитися на пари у вишиванках. Тоді ми вперше пробували змінити світ. Нею ж перев'язали і перший випуск студентської газети. Ми двиганили тяжку, закостенілу свідомість людей, як камінь, та не боялися, що будуть вени на ногах, що не буде сну, що будуть піжони в чорних окулярах за кожним рогом, за кожною нашою спиною. Вони блазні.